Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні приготую традиційну автентичну страву української кухні, і це капусняк запорізький. Його варили ще запорізькі козаки, бо вміли не тільки справно воювати, а й смачно готувати. Його основою є квашена капуста, а інгредієнти капусняка можуть варіюватися в залежності від регіону. Він може бути вегетаріанським, м'ясним, рибним чи грибним. Коли на плиті або в печі мліває капусняк, то поживний і ситний обід для всієї родини гарантовано. Тарілка цієї ароматної густої страви дарує відчуття ситості на довгі години. Надзвичайно цінний компонент капусняка – пшоняна крупа. Поєднані з овочами та зеленню, вона насичує організм клітковиною, виводить жир і токсини. А ще це смак дитинства, радості, затишку і спокою. Головною складовою цієї першої страви є квашена капуста. На каналі вже є рецепт смачної та хрумкої квашеної капусти, яка завжди вдається. Посилання на рецепт прикріплю вам в коментарях. Повний опис сировини я, як завжди, залишу вам в описі під відео. Отже, для початку мені потрібен наваристий бульйон. Я використовую свинячі реберця, заливаю їх холодною водою та ставлю на вогонь. Для кращого смаку відвару додаю цибулю та моркву. Доводжу до кипіння, знімаю з поверхні піну, щоб бульйон був прозорий і ароматний, і варю на слабкому вогні з накритою накривкою до готовності м'яса. А поки готується бульйон, приготую овочеву пасировку, подрібнюю цибулю. В пательню вливаю олію, всипаю городину і ставлю на вогонь. Поки цибуля смажиться, наріжу дрібно моркву. Цибуля вже злегка обсмажилася, тож додаю до неї моркву і смажу, періодично помішуючи до готовності овочів. При потребі вливаю ще олію. Пшоняна крупа потребує особливої уваги до себе. Від того, чи правильно ви її підготуєте до варіння, залежить смак страви. Так як пшоно містить жир, який при неправильній його обробці надає страві неприємний запах і гіркуватий смак, то є пару правил підготовки цієї крупи до варіння. Промиваю пшоно пару разів в теплій воді, потім заливаю його окропом і залишаю в спокої на хвилин 5 або 10. В мене минуло 15 хвилин, вода, як ви бачите, стала каламутною, отже зливаю її і ще декілька разів промиваю в теплій воді. В кінцевому результаті вода має бути прозорою. Овочева пасировка чудово засмажилась, тож додаю до неї квашену капусту. Капуста в мене ідеальна, не солона, в міру кисла, тож промивати чи вимочувати її не буду. Все перемішую і смажу з накритою накривкою хвилин 10, мабуть. Потім вливаю бульйон і припускаю овочі ще хвилин 20, мабуть. Таким чином капуста стане м'якішою, а ще розкриє всі свої смаки і аромати. М'ясо вже зварилося, виймаю з навару овочі, при потребі проціджую його через сито і видаляю з м'яса кістки.
Нарізаю кубиками підготовлену картоплю і додаю її до бульйону. Варю картоплю хвилин 10 до напівготовності. Далі всипаю оброблене пшоно, перемішую і варю після закипання приблизно 7-10 хвилин. Потім закладаю в банячок тушковану квашену капусту з овочами. Дегустую на смак і заправляю сіллю, перцем та додаю лаврове листя. Якщо у вас вже з'явилося бажання підтримати розвиток саме УКРАЇНСЬКОГО КОНТЕНТУ, то підписуйтеся на канал, а ще будь-який ваш коментар допоможе в поширенні саме цього відео. Ваша вподобайка також буде дуже корисною для поширення відеоролика. У страві закипіти і залишаю ще варитися при помірному вогні хвилин 10, мабуть, а поки швиденько зроблю заправку, яка надасть довершеності і смакової привабливості запорізькому капусняку. Подрібнюю часник або цибулю. На маленькі шматочки нарізаю сало і зелений кріп. Поміщаю все в ступку, додаю дрібку солі і розтираю. І ось така пахуча і наповнена смаками заправка в мене вийшла. Заправляю нею улюблену страву козаків, перемішую капусняк і проварюю ще десь 3-5 хвилин. А далі вимикаю вогонь, виймаю лаврове листя і залишаю капусняк на плиті хоча б на 20 хвилин, щоб він упрів. Дух запорізького капусняка розійшовся по всій хаті, і це неймовірні відчуття. Українська кухня – це ж така ж культурна спадщина, як мова, література і мистецтво. І тому зберігайте гастрономічний код нації, готуючи українські автентичні страви, пригощайте ними рідних і друзів, діліться рецептом в коментарях свого капусняка, можливо, комусь саме ваш рецепт стане в пригоді. Готуйте, і хай все у вас вдається, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі!